Prognoz pogodi на 3 дні з 9 липня 2025 року. Привіт, друзі! З 9 липня в Україні розквітає ніжна мелодія літа, де сонце переплітається з легкими дощами, даруючи свіжість і затишок. Повітря наповнене теплом, а вітерець ніжно пестить землю. Давайте насолодимося цією гармонією. Почнемо з півночі України. На півночі розливається м'яка прохолода. Вночі плюс 12, плюс 18, вдень плюс 20, плюс 27. У середу дощ співає тиху колискову, а вітер північно-західний 8 метрів на секунду пестить поля. Продовжимо з півдня України. Південь тішить сонячним теплом. Вночі плюс 16, плюс 22, вдень плюс 29, плюс 34. У четвер дощі освіжать землю, а легкий вітер 7 метрів на секунду зігріває повітря. Наступний захід України. На заході небо малює сріблясті візерунки. Вночі плюс 12, плюс 16, вдень плюс 15, плюс 21. У середу дощ пестить землю, а вітер північно-західний 15 метрів на секунду додає свіжості. Далі схід України. Схід сяє золотом сонця. Вночі плюс 21, плюс 26, вдень плюс 35, плюс 38. У п'ятницю дощ співає мелодію, а вітер 8 метрів на секунду дарує свіжість. І на завершення центр України з Києвом. Київ. Вночі плюс 16, плюс 22, день плюс 29, плюс 34. Ясно, з м'яким вітром 8 метрів на секунду, дощ у середу. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Ці 3 дні принесуть тепло і радість. В періоді з 9 по 10 липня сонце буде вашим супутником, ідеально для пікніків на природі, де можна слухати шепіт листя. У середу, 10 липня, дощі додадуть свіжості, створюючи затишок для прогулянок із парасолькою, коли краплі танцюють на дахах. З 11 липня небо стане ясним, даруючи тепло для подорожей уздовж річок, де природа розкриває свої барви. Загальні тенденції: легенько пройдемося по куточках України. Ці 3 дні принесуть тепло з ніжними дощами, огортаючи землю ласкою. Липень розгорне літню казку, де природа співає пісні. Для подорожей оберіть сонячні ранки для пікніків на галявинах, а дощові вечори для спокійних прогулянок містом. Одягайте легкі сукні, що пливуть на вітрі, зручне взуття для пригод і тримайте парасольку для романтичних моментів. Нехай ці дні стануть вашим тихим святом.